Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Infiniti FX35S. Дизельний трьохлітровий мотор, коробка автомат. 11-й модельний рік автомобіля, весь в гарному стані. З 11-го року зазвичай є якісь моменти, нюанси, але їх не також і багато. Гарні диски оригінальні, гума, чудовий такий колір яркий. Із комплектації маємо безключовий доступ в автомобіль, шкіряний салон. Так, шкіра салону має декілька питань, але регулювання сидінь, також у нас пам'ять сидінь, електросклопідйомники по колу всі чотири. Ну, такі от моментики, там десь кнопочка десь затерта. Отакий стан керма, мультифункційного круїз-контроль, дуже багато в цій комплектації всіх функцій. Відкривання капоту, управління круїзом, отакі підігріви, обдуви сидінь. Також у нас спорт режим перемикання, все працює гарно, клімат роздільний, мультимедіа, камера заднього огляду, ну і також у нас в комплектації люк присутній. Бачимо, що з 2011 року деякі моменти та питання по автомобілю присутні, але всі бажають такий трьохлітровий дизельний мотор. Я думаю, що його можна по салону відновити і насолоджуватись автомобілем. Дуже гарна позиція, можна розглядати, якщо насамперед шукаєте Infiniti дизельну. Гарна позиція, можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Якщо воно вас зацікавило, телефонуйте по номерам нижче або ж завітайте до нас в автосалон. Чекаємо вас.